Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу, з вами знову DackO. Та я продовжую знімати свій летсплей. Отже, в минулій серії я зробив собі підлогу в хаті. Ось така ось. Також вже за відео доробив ось тут снігом. Ну, але на низу ще ні. Ну і трошки факели поховав деякі під землю. Ось. Зламав два блоки, поставив факел зверху листя і замаскував травою. Я ще так не зі всіма факелами зробив. Так ось наша ферма працює. Ось скільки мені вже, ну, скільки я вже набив на ній. Я буду іще добудовувати, у мене, здається, снігу ще є досить багато. Та ще мені вистачить. Ну і в цій серії я, мабуть, піду вже в пекло. Так, отже, що тут у нас в пічці нічого нема? Ага, желізо. Його потрібно забрати. Так, що там у нас? Вечір якраз посплю і вже зранку піду в пекло. Так, зараз зроблю блок. Туди-туди. І що мені потрібно? Так, до речі, в мене броня поламалась. У мене... Блін, у мене нема гравію. А, ні, є, добре. Так, мені потрібен кремінь. Обсидіан. Мені потрібно 6, 10. 10 обсидіану і потрібно кремінь. Але де я його засуну? Коротше, потрібно копати. Так. Ой, блін. Зламав нечайно сніг. Так, знову.
Так аж поки мені не випаде кремінь. О, є, добре. Так, цього мені вже не потрібно. І один кусочок заліза. Так і так. Все. Отже, тут в мене є вже ось таке місце, я його підготував перед відео. Раз, два. Ну, і що ж, думаю, вже варто запалювати. Так, є. Запальничку я на всякий випадок візьму з собою. Також трохи блоків. І ще візьму, може, стак цього кругляку. Бо ще, не дай Боже, десь впаду або ще щось станеться. Так, кирка в мене є, меч є. Добре було б, якби я появився біля тої. Ось, до речі, досягнення. Біля замку того пекельного. Так, місце таке не дуже, якщо чесно. Так. І що це таке? Чому нічого не прогружується? Блін. Потрібно дістатися туди. Так, до речі, ось тут є багато цього, як він, кварцу. На ньому дуже добре можна опиту собі набити. До речі, мені зараз якраз потрібно 35 рівнів, якщо я не помиляюсь, для того, щоб поремонтувати свою суперкирку. Ні, ну з киркою мені дійсно повезло. Так і так. Ну ось вже й потратив Каменю того булижнику майже стак. Ось дивіться, скільки я вже набив опиту, майже половину 32-го. Це тільки на скільки? На 10 блоках. Так, мухомор я також з собою візьму. І мені потрібно не заблудитись. Ось, до речі, ще кварц є. Ну і ось так лазити, лазити. Було би... Ой, блін. Було би класно, якби я знайшов в цій серії цю, як її, замок. Так, які там у нас координати? Зроблю собі скріншот, щоб потім не загубитись. Що тут таке? Гравій чи? Так, стоп, не лагай. Ось кварц. Ну і ось так бігати, бігати, копати. Поки що я цього робити не буду, тому що нікому не цікаво дивитись, як якийсь чувак бігає по пеклу і збирає кварц. А ось як він лазить по тому, по замку, це вже набагато цікавіше. До речі, як цей гравій висить в повітрі. Так. Ну, і так потрібно буде добувати, мені фармити новий рівень. Ось, до речі, вже 34-й майже. Мені достатньо зараз 35-го. І я в цій серії, можливо, ще не зачарую, а відремонтую свою кирку. Що точно станеться, тому що 35-й рівень на такому заробити це простіше простого. Так, ну все ж таки вже доб'ю цей 35-й рівень.
Ось так. Де ще в нас є кварц? На цьому кварці дуже класно рівні заробляти. Ну, я тільки навіть стак не накопав, мабуть, ще. Вже заробив скільки там, 3 рівні, та й це великих рівні, які заробляти важко. Бо хто не знав, чим більший рівень, тим більше його важко заробляти. Так у всіх іграх, не тільки в Minecraft. Так, тільки не лагай. Є все, 35 рівень. Так, цей кварц я ще докопаю. Він мені знадобиться, можливо, десь для якогось декору. Тому що ці блоки дуже класно виглядають, такі білі, як сніг. Але все ж таки ще трохи краще, як блоки снігу. Так. Ну, в принципі, можна вже бігти назад. Я тут добув все ж таки трошки. Кварцу скільки в мене там? Стаки 17. Давайте все ж таки ще Goldstone, чи як він називається. Блін. Добудемо, але не тут, а десь там, де я не впаду в лаву. Так, прибіг я звідти, здається. Та-та, пам'ятаю цей рів. А ось і Goldstone. Чи Glodstone, я забув, як правильно називається. Зараз подивлюсь. Так, піднімемось до нього. Світлокамінь по-українськи. Я просто грав на англійській версії трохи, та й трошки призабув. Так, давайте ще піднімемось і дорубаємо, довалимо. Чи як там правильно сказати це все. Ось так. Так і так. Ну і тепер на низ. Цей, як він, пекельний камінь швидко дуже ламається, так що з цим проблем у нас не виникло. Так, зберемо все, що в нас впало.
І зробимо блоки. Так. І так. А цього нам не потрібно. Поки що. Так, на півблоків у мене нема. Ей, стоп, стоп, не лагай. Мені не потрібно зараз падати в яму. Точніше в лаву. Яку яму, боже, що я говорю. Давайте ще, в принципі, підемо туди. Так. Так, так. На цей острівець ще заберемось. Подивимось, можливо, тут щось цікаве буде. Ну, стався. Так, і є. Так, так, так. Так, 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 так. І так. Так, можливо, знайдемо щось цікаве десь тут. Блін, я би дуже хотів знайти зараз. Як вона? Блін, знов забув. Замок? А до речі, де всі зомбі? О! Варто було згадати, і ось він. Так, прийшов я звідти, потрібно собі зробити ось таку позначку. Добре, тепер потрібно туди дістатись. Не знаю, чи мені вистачить блоків. А спускатися як маю. Коротше, щось придумаю. Так. Ось і сам цей замок. Так, в яку там нам сторону йти? Буду собі ставити факели. Там глухий кут. Отже, йдемо сюди. Ось, до речі, і спаунер. Так, які там у нас координати? Зроблю собі також скріншот. Так, тепер, можливо, підемо сюди.
Вона якась така велика. Аж занадто. О, ще один спаунер. Тут немає нічого. Отже, давайте йдемо сюди. Тут також глухий кут, а далі там не пройдеш. Отже, потрібно сюди йти. Так, там нічого немає. По цій також дорожці, якщо я піду, нічого не знайду. Щось тут якось нема ні пекельного наросту, нічого. Де це все ділося? Чому не прорегенувалось? Так. Можливо, воно десь там є. Тут також такий обрив. І там. А де я маю? Сундук? Ні! Блін! Добре, що в мене не випадають речі. Так. Вже зараз це все ж таки я вже поставлю в сундук. Цього всього мені вже не треба. Так. З цього я зроблю блоки. Не зрозумів. Чому не робляться? А, ось. Я вже забув, як крафтиться кварц. Так, це сюди, це також. Так, і це. Запальничку це кину сюди. Ну і скільки ми там вже знімаємо? 17 хвилин. Ну, не знаю навіть. Точно, я мав собі відремонтувати кирку. Так, два алмази. 8 залишилось. Блок не вийде ще один зробити. Але давайте відремонтуємо кирку. Це і це. Повністю нова, а так, ну десь приблизно так і буде.
І у мене не залишилось жодного рівня. Кирка мені це взагалі дуже подобається, вона і на ефективність, і на вдачу, завдяки якій я добув вже стільки ресурсів. Ну, в принципі, вже можна закінчувати. А з вами був DackO. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу, всім пока!